В Україні йде масштабна хвиля захоплень храмів Української православної церкви прихильниками П Ц У за найактивнішої участі влади. Втім, і П Ц У, і влада стверджують, що це добровільні переходи. У П Ц ж наголошують, що парафіяни нікуди не переходять, а їхні храми відбирають силою. Хто правий? У законі України двадцять шість сімдесят три вісім про підпорядкування релігійних організацій говориться: будь-які збори релігійної громади скликаються лише її членами та повинні відповідати положенням статуту цієї громади. Умови членства у релігійній громаді також визначає статут. Стандартний статут громади У П Ц говорить, що її членами можуть бути лише ті, хто регулярно відвідує служби, сповідається та причащається. Стандартний статут громади У П Ц говорить, що збори громади скликає її настоятель. Але це формулювання закону, а що ж ми бачимо в реальному житті? За багатьох сотень випадків напрацьована одна й та сама технологія, що включає кілька кроків. Етап перший – фейкові збори. Влада, священники та активісти П Ц У збирають людей для голосування за перехід громади У П Ц. Відбувається це будь-де, але не в храмі. Сільраді, клубі, школі, стадіоні. Чому не в храмі? Тому що збираються тут люди, які до релігійної громади не мають жодного стосунку. Журналісти державного каналу «Суспільне», роблячи сюжети про такі голосування, мимоволі зізнаються, що туди приходять абсолютно сторонні особи.
Прийшла Олена Тараненко. Каже, не є парафіянкою цієї церкви та приїхала з південно-західного району, бо вважає, що в Україні все має бути українським.
Чомусь так сталося, що ніхто не хоче переходити із московського патріархату в український. Можливо, ну, я не знаю, з чим це пов'язано.
Цій жінці, як і всім іншим на подібних зборах, влада та прихильники Епіфанія розповідають, ніби У П Ц – це московська церква. Але вони не говорять, що Собор Української православної церкви у дві тисячі двадцять другому році зафіксував розірвання усіх адміністративних зв'язків з Р П Ц, що У П Ц найбільше з усіх конфесій допомагає армії, що у Зе Ес У воюють і гинуть тисячі вірян, сини та рідні священників і єпископів У П Ц. Паралельно справжня громада храму проводить своє законне голосування, де вирішує нікуди не переходити та залишитись у складі У П Ц. Часто буває, що і церковна і територіальна громади стоять одна навпроти одної. Так було, наприклад, у Кам'янці-Подільському біля кафедрального собору, де помічники мера зібрали натовп та провели голосування прямо біля храму, доки справжні парафіяни обороняли свою церкву. Етап другий. Перереєстрація в П Ц У.
І законні збори громади У П Ц, і беззаконні збори сторонніх людей надсилають свої протоколи місцевій владі. Але законний документ влада ігнорує, а незаконний пускає у роботу. І на його основі перереєструє громаду з У П Ц до П Ц У, всупереч волі реальної парафії. А часто влада навіть не імітує жодних зборів за перехід до П Ц У, просто здійснює перереєстрацію. Наприклад, у Івано-Франківську громада У П Ц подавала на такі дії влади заяви до поліції та прокуратури і навіть просила захисту у президента, але марно. Етап третій. Захоплення. Натовп за підтримки поліції та людей у камуфляжі вривається на територію, ламає двері та захоплює храм. Церковна громада намагається чинити опір, але сили нерівні. Кафедральний храм у Івано-Франківську. Бандити в масках вриваються через бокові двері, розпорошують сльозогінний газ і виганяють парафіян з єпископом з храму, а потім із території. Кафедральний собор Шепетівці. Ідентичний сценарій. Виламуються бокові двері, кілька бандитів відчиняють центральні двері, храм захоплений. Віруючі моляться навколішки, навколо них біснуються рейдери. Часто двері виламують самі священники П Ц У. Наприклад, одразу кілька кліриків спікера П Ц У Євстратія Зорі кувалдою, ломом та болгаркою нищили двері до Преображенського кафедрального собору У П Ц Білої церкви. Етап четвертий. Громада захопленого храму йде молитись до хат, сараїв чи просто неба. Захоплений храм стоїть порожній. Віруючі не залишаються у храмі разом із П Ц У. Вони залишаються разом зі своїм священником. Громада кафедрального собору Шепетівки молиться у будинку. Вигнана громада у Требухові взагалі поки що молиться у лісі у наметі. А в цей час захоплені храми або порожні, або там майже немає людей. Показовим прикладом є трапезний храм Києво-Печерської лаври. Раніше тут збиралися тисячі людей, тепер все по-іншому. Ось служба П Ц У на велике свято Преображення. Величезний храм порожній. Храми Української православної церкви продовжують захоплювати. Це відбувається щодня. В неї стає менше храмів. Але це не означає, що в церкві стає менше громад і менше людей. Вони продовжують молитися у хатах, квартирах, підвалах. Моляться так, як християни перших часів. Історія повторюється.